Щорічно в професійно-технічному училищі Рівненської АЕС серед першокурсників проходять спортивні змагання «Свято козацької сили». Цьогоріч у них взяли участь дві команди – «Отамани» та «Сила духу». Благодійний спортивний захід приурочений до Дня захисників та захисниць України.
Змагаємося з різних видів спорту, і спортивних, і таких, які пов'язані з військовою тематикою, зокрема конкурс «Снайпер», перенесення пораненого товариша. Мета наших змагань – підняти патріотичний дух нашої молоді.
Всі учасники змагань мали змогу показати свої вміння у спортивній естафеті.
Метання дротиків – це вправа на координацію і розвиток зору, чутливість. І конкурс атаманів – це конкурс ерудитів. Тому необхідно, щоб учні володіли знаннями нашої історії.
Перемогу в спортивній естафеті здобула команда «Отамани». Змагання виявилися запеклими та видовищними.
Мені дуже сподобались такі змагання у такому форматі. Найбільш мені сподобались конкурси, такі як ведення м'яча і кидання баскетбольного м'яча. Я, як капітан команди, хочу побажати від усіх учасників, в першу чергу, нашим захисникам здоров'я, щоб вони поскоріш верталися додому і перемоги України.
Сильні були суперники, незважаючи на труднощі, ми перемагали, дещо програвали, звісно. Я хочу, щоб всі захисники і захисниці були весь час в теплоті і в сімейному крузі.
А у фоє навчального корпусу ПТУ РАЕС проходив благодійний ярмарок під назвою «Підтримаймо Збройні сили України заради майбутнього». Викладачі разом із учнями продавали власноруч виготовлені вироби та різні смаколики. Асортимент товарів вражав своєю різноманітністю: ляльки-мотанки, в'язані серветки, картини, вироби з дерева та бісеру.
Наші працівники і здобувачі освіти виставляють на продаж свої вироби. Особисто я придбав хлібобулочні вироби. Це батьки наших здобувачів освіти, та й вони особисто випікали. І ось таку ляльку собі придбав. Дуже приємно. Сподіваюся, мій вклад теж буде корисним для наших Збройних сил.
Благодійні лоти охоче розкуповували як працівники училища, так і гості заходу. Усе заради ЗСУ. Учні були активними на ярмарку. Кожен працював з віддачею, адже усіх об'єднувала спільна мета. Чимало гостей придбали вироби, виготовлені на 3D-принтері.
На сьогоднішньому заході ми придбали два імітації ВОГа 21-го і Україну маму.
яка була виконана на 3D-принтері. Захід дуже цікавий, прогресивний, молодь розуміє, для чого цей захід проводиться.
Заступник директора з навчально-методичної та виховної роботи ПТУ РАЕС Тетяна Омельчук підкреслює важливість таких заходів. Каже, що завдяки спільній справі молодь вчиться розставляти правильні пріоритети. Нині, як ніколи, необхідно консолідувати зусилля задля нашої спільної перемоги.
Ми наших здобувачів освіти залучили, їм це дуже подобається, вони всі готувалися до цього. Я придбала ось таку сову, це символ мудрості. Ось, я думаю, що вона мені буде нагадувати про нашу ярмарку. Заодно і задонатила для наших ЗСУ.
Спільними зусиллями працівників та учнів ПТУ РАЕС було зібрано понад 16 тисяч гривень. Кошти передали громадській організації «Енергія перемоги» для виготовлення FPV-дронів на потреби нашого мужнього війська.
З такими зборами ми можемо збільшити допомогу Збройним силам. На даний момент це запроси йдуть на РЕБ-системи, на FPV-дрони, є дрони ударні, які летять тільки в одну сторону, так, роблять свою роботу. Тому завжди це потрібно, війна продовжується, наші хлопці на передових, тому ми маємо їх підтримувати.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.